Доброго дня! Сьогодні коротке відео про висаджену два тижні назад середньопізню капусту. Огляд культури, а також короткі рекомендації, як далі вести дані гібриди.
Так, друзі, на ваших екранах середньопізній гібрид капуста Агресор. Висадка була два з половиною тижні тому на краплинній стрічці, на грядах. Густота висадки розсади через розсаду п'ятдесят п'ять тисяч рослин на гектарі. І я хочу вашу звернути увагу, що треба робити на протязі наступних двох тижнів. А саме, це мінеральне живлення наших рослинок, це азотно-фосфорне живлення. Будемо робити комбінації з живлення аміачною селітрою та монокалієм фосфатом. Кожному живленні будемо давати при орієнтовну кількість аміачної селітри тридцять кілограмів фізичної маси на гектар з додаванням монокалій фосфату п'ять-десять кілограмів на гектар. Також не забуваємо за контроль шкідниками. Шкідники у нас бувають як колючо-сосущому апарату, так і гризучого типу апарату. Тому неважливо, захищаємо від тих і від тих. Дуже тепло, вони ж розвиваються, літають, прилітають. Тому працюємо на попередження. Зараз капуста у нас чистенька, добренька, гарний приріст, гарного вам врожаю. До побачення!